На Синевир цими вихідними трембіти скликали тисячі гостей. Фольклорний фестиваль зібрав не тільки краян, а й туристів з різних областей України. Для них організатори підготували цікаву програму з виступами вокальних і танцювальних народних колективів та особливого гостя Василя Зінкевича. На березі морського ока Карпат, Синевирського озера відвідувачі мали змогу насолодитись народною творчістю та просто відпочити.
Тут, на висоті майже тисячу метрів над рівнем моря, де горді смереки своїми посивілими вершинами впираються в високе небо, де пробиваються цілющі джерела, вас зустрічають щирі та добрі душею люди.
Хлібом, сіллю та величчю давніх Карпат зустрів відвідувачів фестивалю гостинний гірський край. На фестиваль на Синевир трембіти кличуть приїхали тисячі людей не тільки із Закарпаття, а й з інших областей. Дійство розпочалось святковою ходою від урочища до озера.
З усіх усюд тут зібрався добрий люд. Від міністра до селяна, від губернатора до просто Івана.
Започаткований п'ятнадцять років тому фестиваль після тривалої перерви нарешті відродився. Ініціатором його проведення став тодішній і нинішній очільник краю Геннадій Москаль.
Ну, він був започаткований, коли я тут був перший раз главою адміністрації в дві тисячі першому. Проводився в дві тисячі другому і потім пропав. Ми відновили його в минулому році. Ви бачите, стільки людей, і туристів, і фактично майже вся дорога заблокована.
Публіку розважали виступи фольклорних, вокальних і танцювальних колективів Закарпаття і Прикарпаття. Та особливим подарунком свята став виступ Василя Зінкевича, зірки першого українського мюзиклу «Червона рута», на честь сорокап'ятиріччя якого співак і завітав до Закарпаття.
Враження від фестивалю дуже великі, і наш Карпатський край неповторний, і все те, що тут відбувається, це прекрасно. Бо разом з тим, що ми пам'ятаємо наші традиції, нам допомагає наша природа, яка збереглася із давніх часів.
Файні пісні українські, національні наші. Дуже добре, що тут зберігаються традиції українські. Ми приїхали сюди вперше, дуже тут цікаво, і озеро цікаве.
Нам дуже подобається. Тут можна зустріти своїх знайомих і в сфері культури, і не тільки.
Фестиваль, коротше, бомба. Ми з друзями приїхали з місця Трускавця. Ми ледве, чесне слово, ми ледве доїхали.
сто десять, ну, сто вісім кілометрів. І тепер ми собі думаємо, чи то нам залишатися ще на один день, чи може то додому поїхати, а напевно ми ще раз лишаємось.
Я народилася в Міжгірському районі, працювала, живу зараз, на жаль, в Києві, але всі фестивалі, всі думки і всі люди, які тут чекають, вони нас повертають сюди.
Відвідав захід ще один особливий гість – міністр екології та природних ресурсів України. Саме він опікується природоохоронними зонами, не виняток і національний природний парк «Синевир».
Це є дуже правильна традиція проводити фестивалі в національних парках. І така е, традиція, такий фестиваль дає можливість привернути увагу до національного парку якомога більше людей, дати поштовх до розвитку, але ми повинні розуміти, що будь-який фестиваль, він повинен бути проведений акуратно для того, щоб не завдати шкоди національному парку.
Відвідувачі свята мали змогу поласувати місцевими делікатесами, поплавати озером на плотах та насолодитись чудовою атмосферою Карпат на березі Синевиру. Організатори сподіваються, що відроджений фестиваль надалі справді стане традиційним і проводитиметься щорічно.